п'ятнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року оновлена громадська рада зібралася на перше засідання, у якому взяло участь двадцять шість представників інститутів громадянського суспільства. Більшістю голосів головою громадської ради було обрано Тамару Нікітко. Заступником голови став Олег Верес. Секретарем громадської ради за традицією обрали Тамару Петрушу. Також під час засідання відбулося затвердження положення про громадську раду при виконавчому комітеті, розробленого відповідною робочою групою та погоджено з усіма членами громадської ради. Варто зауважити, що за ініціативи Олега Вереса до порядку денного внесли ще одне питання на актуальну нині тему щодо перевізників міста та збільшення цін на проїзд. Далі за планом розпочав свою доповідь перший заступник міського голови Микола Корнійчук, який надав інформацію щодо двомісячника благоустрою у Борисполі, його санітарної очистки та озеленення.
Лягають в основу розгляду на розпочали із рішення.
Включно із шостого березня у місті розпочалися ремонтні роботи проїзної частини по вулицях Київський шлях, Володимира Момота та Польова.
Ви знаєте, що зараз очолює місто міський голова Балоні.
Також наразі триває капітальний ремонт по встановленню тротуару на Гришинській. Далі на черзі вулиця Гоголя. Окрім того, побудували вже два дитячих майданчики та продовжують встановлювати ліхтарі у місті.
Звичайно, ми ті вулиці, які зараз будемо освітлювати, а у нас є чотирнадцять проєктів, і під них виділені відповідні кошти для продовження вуличного освітлення. Ми будемо робити управління цими ліхтарями для того, щоб ми їх могли, їхню потужність зменшувати, наприклад, з дванадцятої, з дванадцятої години ночі до четвертої години, наприклад, ранку, зменшувати на дві треті.
Також Микола Петрович зауважив, що найближчим часом у Борисполі відбудеться заміна усіх застарілих світлофорів на нові. Таким чином ми забудемо про вранішні затори у Борисполі.
Ви знаєте, що всі світлофори, які у нас є на території міста, як кажуть, місто світлофорів, да, у нас центральна вулиця, вона транзитна, вона є частиною державної дороги, от, і на ній встановлені світлофори. Ці всі світлофори, за виключенням світлофора на вулиці Момота і на вулиці Броварській, вони були встановлені до Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Вони всі вже вичерпали термін експлуатації. Вони дуже часто ламаються, і ті мікросхеми, які там, там навіть не було ніяких мікросхем, там схеми управління цими світлофорами, так звані контролери, вони вже не випускаються і ремонтуються дуже важко. Тому прийнято рішення, і я дуже дякую депутатам міської ради, особливо комісії по транспорту, які прийняли рішення і на сесії проголосовано, що ми в цьому році плануємо замінити всі світлофори.
На сьогоднішній день вже є офіційна документація, заключені договори та виділені кошти на нові світлофори та їх встановлення, зауважив Микола Корнійчук.
Розпорядження підписане міським головою про виділення коштів для авансування вже будівництва нових світлофорів на перехресті вулиці Київський шлях Європейська, Київський шлях Глибоцька. І третій світлофор – це біля четвертої школи. Це в першу чергу вже в нас є, як кажуть, документація і виділені кошти. Також виділені кошти на проєктні роботи і в тому числі на будівництво всіх остальних світлофорів по вулиці Київський шлях. Якщо ми їх, дасть Бог, що ми їх зробимо, тоді ми зможемо перевести повністю світлофорне регулювання на автоматичний режим і зробити в місті Борисполі так звану зелену хвилю, от, і добитися того, щоб менше було пробок у місті.
Далі занепокоєні члени громадської ради підняли одну із болючих нині тем у Борисполі – екологічного лиха на Олесницькому озері. За попередньою інформацією повідомляється, що у водойму буцімто зливалися нечистоти із сусідніх будинків. Окрім того, перший заступник міського голови Микола Корнійчук повідомив, що нещодавно з'явилось відео із камер спостереження, на яких можна побачити, що включно із сьомого березня у водойму потрапляли відходи з асенізаторських машин для викачування рідин із ям у приватному секторі. Наразі встановлено номерні знаки причетних автомобілів. Справою займаються працівники поліції. Про курси дистанційного навчання, підготовка та впровадження проєктів розвитку територіальних громад для громадських організацій проінформувала членів громадської ради керуюча справами Людмила Передарей. Окрім того, вона ознайомила присутніх із сайтом Асоціація міст України, головною метою якого є захист законних прав та інтересів міст в органах державної влади і розвиток місцевого самоврядування в Україні.
Стоїть за
Авторитетність буде визначатися, не випадково вони зробили такий ресурс. Наскільки буде і кожна громада розуміть про існування цієї громадської організації. Справа в тому, що, наприклад, вони відстояли, якщо ми говоримо про бюджет, то саме ця громадська організація всеукраїнського рівня відстояла бюджети і процеси децентралізації. От на цьому сайті ви можете познайомитися з її потужністю. Але те, що зараз ви добилися, що кожне рішення, що стосується міст, вони все-таки не обходяться без консультантів Асоціації міст, це однозначно.
Заступник міського голови Людмила Ковальова ознайомила членів громадської ради із тарифами на пасажирські перевезення по місту, які з двадцять сьомого березня зростуть до чотирьох гривень п'ятдесяти копійок. Таке рішення було прийнято виконавчим комітетом Бориспільської міської ради у результаті тривалих перемовин із перевізниками. Окрім двох пільговиків, у необмеженій кількості будуть перевозитися такі категорії пасажирів, як інваліди першої групи, інваліди війни, учасники бойових дій, сироти та напівсироти.
Також перевізники взяли на себе зобов'язання возити школярів нашого міста безкоштовно три гривни від вартості квитка чотири п'ятдесят.
Якщо у нас в школах міста навчається сім тисяч триста тридцять дітей, орієнтовно за, е, такими обґрунтуваннями перевізників, е, тридцять відсотків користуються транспортом. Якщо порахувати, що в навчальні дні, е, ці діти будуть їздити, е, міським транспортом, це складає, е, сімсот двадцять шість тисяч гривень. Тобто перевізники взяли на себе зобов'язання, із які, е, будуть здійснювати пільгове перевезення без компенсації з бюджету на суму один мільйон двадцять шість тисяч гривень.
Але не всі погодились із списком пільговиків. На думку мешканців, потрібно його дещо доповнити, а саме додати до цього списку пільгові перевезення для сімей загиблих воїнів АТО.
Інваліди першої групи, інваліди, не треба так обіжати, це дійсно люди, які не їздять транспортом. Ну, якщо громада має слово, да, то оці можна замінити першої групи, дійсно ніхто не їздить. А замінити для вдов, тому що я їхала в маршрутці, де е, хлопця АТО з Воєнгородка, я заплатила сама за цю жінку, яка простояла на зупинці, мороз був сильний. Вона прождала четверту, вона каже, я просила сина не йти, вона просто нормальна жінка, вона плакала, я просто попросила зайти, я заплатила. Це, це не є нормальним.
Режиму одна хвилина.
Хто не вернувся, виходить, ці сім'ї не при чому.
По першій категорії дійсно люди піднімають питання. Я не думаю, якщо е, пару чоловік і їздить, ну я не бачив, щоб перша категорія їздила, тому це така більш декларація, а не благо. По атошникам, по учасникам бойових дій, та хлопці ці за свої права і так постоять. Вони, е, я вам скажу, приходили на комісію транспортну, то вони зразу кулака показали, сказали, будемо їздити. Хоча, може, воно не зовсім так правильно, тому що держава декларує. Далі, вони возять когось за власний рахунок. За власний рахунок ніхто нікого не возить. Я вам чесно скажу. Просто оцей тариф чотири п'ятдесят буде перекривати, субсидувати.
Представники місцевого самоврядування взяли до уваги зауваження містян, після чого тема перевізників ще довго не вщухала. Згодом, підсумувавши та закріпивши всі питання, оголосили інформацію щодо наступних зборів, які відбудуться на початку квітня. Члени громадської ради мають змогу надсилати свої пропозиції до двадцять дев'ятого березня включно. Кароліна Савсюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».